Якщо ви зібралися самостійно забрати жир з вашої печінки, то послухайте це відео до кінця. Я вам зараз повідомлю п'ять найпоширеніших помилок, які люди здійснюють, намагаючись врятувати свою печінку. І так, перша помилка – це те, що люди не забирають зі свого раціону фрукти, мед та сухофрукти. Справа в тому, що вони мають в своєму складі фруктозу, цукрозу, а це те, що печінка перетворює у жир і ним починає запасатися. Друга помилка те, що люди забирають із свого раціону жири. Але жири дуже корисні для відтоку жовчі, саме на них вона виділяється найактивніше. І тому ви ризикуєте, що жовч починає згущуватися, а невдовзі у жовчному міхурі утворюються камінці. Крім того, вся знежирена їжа, вона є високовуглеводною, а це сприяє підняттю інсуліну, який в свою чергу починає запасати жири, і ви знову набираєте зайві кілограми. Третя помилка – це забрати білок із нашого раціону. Справа в тому, що нашій печінці необхідні дві амінокислоти. Це холін, який допомагає відновити нашу печінку, і метіонін, який допомагає виводити жири із печінки. Без них її відновлення неможливе. Четверта помилка – це та, що люди намагаються дуже швидко схуднути за допомогою якихось дієт чи то голодувань, отримують стрес, а потім кілограми повертаються не одні, не самі, а з друзями. Так ось правильно, комфортно і без стресу для організму та печінки худнути від трьох до семи кілограмів у місяць. І тоді ви не будете набирати ці, цю зайву вагу знову. П'ята помилка. Люди не розуміють, що печінка відновлюється приблизно за шість-дев'ять місяців, і коли вони отримують свої перші результати, вони припиняють будь-які дії стосовно відновлення своєї печінки, а потім ситуація відкочується назад. Так ось, як правильно вивести жир з печінки, позбутися зайвих кілограмів? Я запрошую вас у свою групу з харчування, яка називається «Відновлення здоров'я», де я вам дам систему харчування, водного балансу, позитивного мислення. І ви будете ситі, харчуватися смачно, при цьому стрункішати, бонусом отримувати здоровий глибокий сон, багато енергії, стабілізацію тиску, оздоровлення всього шлунково-кишкового тракту і як бонус омолодження. Тому що коли відновлюється печінка, вона по ланцюжку сприяє регенерації всього організму. І коли народжуються молоді здорові клітини, то природнім чином відбувається ще й омолодження. Цікаво? Пиши, дзвони, мої контакти в описі.